Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Це знову я, Лялька Лол. Ой, а куди це я потрапила?
Добрий день! Лялька, ти сьогодні потрапила до кондитерської. Тут дуже багато смаколиків, які полюбляють всі, і дорослі, і малі. Отже, зараз ми тобі про них розповімо. В кондитерській продаються смачненькі кекси, тістечка, рулети із різними начинками, макаруни, вафлі, панкейки, круасани, пироги, торти, желе, чизкейки, креми різноманітні, булочки, млинці, хрустке печиво і холодне ароматне морозиво в вафельному стаканчику. Це найулюбленіший десерт всіх малюків.
І я, і я теж хочу спробувати морозиво. Діти, а де його можна придбати?
Його можна придбати в магазинах, супермаркетах, а ще покуштувати у кафе.
Ой, а як воно туди потрапляє? Малята, розкажіть мені, будь ласка.
Лялька Лол, запрошуємо тебе на екскурсію до фабрики морозива. Отже, дивися разом з малюками та запам'ятовують, із чого і як виготовляють морозиво.
На підприємстві виготовляють різні види морозива у вафельних стаканчиках, на паличці, з глазур'ю та без неї, і навіть морозиво йогурт. Кожен з цих видів морозива виготовляється на власній конвеєрній лінії. Для популярного морозива у стаканчику спочатку випікають сам вафельний стаканчик. Після випічки спеціальний ніж відрізає зайві шматки і тим самим робить його краї рівними. Далі стаканчики або ріжки переносять на виробничу лінію, і спеціальні машини за допомогою дозаторів заповнюють їх. Порожні стаканчики або ріжки рухаються по конвеєру. Їх поступово заповнюють смачним морозивом різних смаків. Потім інша машина переносить заповнені стаканчики на барабан. І морозиво подають у гартівні камери, де його заморожують. Після цього морозиво у стаканчику або ріжку повертають на лінію й упаковують.
За необхідністю, якщо того вимагає рецептура, морозиво покривають глазур'ю. Найчастіше вона шоколадна, хоча є інші види глазурі. Спеціальна машина опускає планку із закріпленими ріжками морозива в ємність з глазур'ю. Тонкий шар шоколаду покриває поверхню морозива, надаючи йому новий смак. Іноді у глазур додають шматочки горіхів, що робить морозиво ще смачнішим. На цій лінії виготовляють морозиво на палиці. Так виглядає улюблений нами пломбір на конвеєрі. Після того, як морозиво закріплюють на паличці, його опускають в ємність з глазур'ю, і на поверхні улюбленого десерту з'являється шоколадна скоринка. Цей вид морозива упаковують в спеціальний щільний папір. На підприємстві також виготовляють морозиво для вживання в ресторанах і кафе. Його фасують у велику тару. Після виготовлення та проходження всіх виробничих процесів морозиво в стаканчику на палиці у великій, середній та дрібній тарі відправляють на склад.
Ой, як цікаво було на фабриці. Малята, а ви можете зробити мені морозиво, щоб я пригостила своїх подруг?
Сьогодні на занятті з ліплення я навчу вас, малята, виготовляти морозиво ріжок з різними смаками. Тож до роботи. Для ліплення морозива треба вибрати кольори пластиліну на ваш смак. Взяти дощечку, стеку та рівненьку скляночку або рівненьку бутилочку. Починаємо працювати. Із коричневого шматочка ми зробимо вафельний ріжок. Для цього треба шматок пластиліну розім'яти між долоньками, щоб він став м'якенький, та скатати з нього кульку. Потім кулю треба розплескати між долоньками, утворюючи форму диску. Диск розім'яти ще пальчиками, щоб він став як тоненький млинець. Потім цей млинчик треба вирівняти скляночкою, прокочуючи його вперед-назад. Ось таким чином. Бачите, зовсім тоненький став. Стекою намалюємо візерунок на нашому ріжку, утворюючи рівні лінії та поперечні. Ось такий гарний вийшов у нас візерунок. А тепер цей млинець треба е, скласти у формі вафельного ріжка, складаючи нижні краї до середини, рівненьке всередину і візерунком назовні. Із жовтого пластиліну скатаємо кульку бананового морозива. Ось така гарна кулька. Із білого пластиліну скатаємо кульку вершкового морозива, або його ще називають пломбір. Із рожевої пластиліну скатаємо кульку малинового морозива.
Ось така гарна кулька. А із фіолетового зробимо морозиво ожинове. Ось всі кульки в нас вже готові. Складаємо у вафельний ріжок. Ось ожинове, вершкове морозиво, малинове і бананове.
Ой, малята, яке гарне морозиво у вас вийшло. Дякую. Зараз я пригощу всіх своїх подруг морозивом.
Смакуйте на здоров'я, а ми будемо чекати з нетерпінням фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!